Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити знову про ще одну заяву від представника польської влади, уповноваженого в справах біженців Павла Шефернакера, про якого ми вже з вами неодноразово говорили. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки і, звісно ж, підписуйтеся на канал. Декілька днів тому ми з вами говорили про те, що в Польщі в центрах масового проживання біженців, в різних, в таких центрах для біженців буде з першого січня дві тисячі двадцять третього року введено оплату за проживання там в розмірі п'ятдесят відсотків від фактичної ціни на це проживання, в яку обходиться там державним органам це проживання. А І тоді говорилось просто про те, що будуть оплачувати українці п'ятдесят відсотків, а вже буквально от за декілька днів маємо нову інформацію, тому як Шефернакер знову виступив і маємо пряму мову. Зараз маємо близько вісімдесяти тисяч людей, які ще перебувають в масових пунктах. Це торгові зали, пожежні депо та пансіонати. Ми хочемо, щоб люди, які перебувають там понад сто двадцять днів, починаючи з січня і протягом кількох наступних місяців, сплачували п'ятдесят відсотків вартості проживання, а зрештою, щоб вони повністю покривали витрати на перебування в Польщі, сказав урядовий уповноважений в справах біженців. Тобто не пройшло і тижня навіть, як вже польська влада говорить про те, що навіть в таких центрах, де умови проживання є не завжди найкращими, є не завжди людськими, там вже буде повністю, ну якби утримання цих центрів буде повністю на плечах українців. Польська влада вже говорить про те, що ем, вже більшість українців робо-, ну, такого працездатного віку, вони вже собі знайшли роботу і можуть самі про себе попіклуватись. І, звісно, вони говорять про те, що є можливість того, що пенсіонери там і інваліди, і багатодітні жінки, матері-одиначки будуть проживати в цих центрах і надалі безкоштовно, але конкретної інформації з цього приводу немає, і я дуже сильно боюсь, щоб не вийшло так, як вийшло з програмою сорок плюс, коли в деяких містах, навіть незважаючи на зміни в законі про біженців, де говорилось про те, що всі спецкатегорії, які не можуть самі про себе попіклуватись, зможуть і надалі безкоштовно проживати по цій програмі сорок плюс, а вже там за місяць-півтора в деяких містах абсолютно всіх українців повиганяли, цю програми повністю закрили, і тепер навіть ті самі пенсіонери, для яких немає ні роботи, ні виплат, так само для інвалідів, де немає ні роботи, ні виплат, так само і для матерів-одиначок, для багатодітних мам. Все позакривали, немає ніякого сорок плюс. І я думаю, що і, і думаю, і боюсь, що та сама ситуація може бути і з цими центрами для біженців, коли м, людям просто почнуть виставляти рахунки, і люди будуть змушені Просто-напросто або виїжджати з цих центрів, або віддавати там всі кошти, які вони заробляють, умовно, так, на проживання в цих центрах, де, нагадаю, умови є не найкращими, бо це більше похоже на якісь казарми, я б так сказав. От, і, ну, бачимо, що відсутність в Польщі е, централізованої системи допомоги біженцям, вона дає про себе знати, тому як якість цієї допомоги вона слабшає, Польща недоотримує там якісь фінанси, якби всіх українських біженців, які би мали бути біженцями, ну, переводять просто на заробітчанство і не зважають на ті спеціальні категорії. По факту ніхто не дивиться на те, чи людина інвалід, чи людина пенсіонер і немає для неї, справді немає роботи, бо її ніхто не хоче брати на роботу. От, просто роблять якісь кроки, щось там стараються, але по факту зараз, ну, з кожним днем українським біженцям в Польщі стає жити тяжче і тяжче. І в зимі буде жити ще тяжче, і я розумію, що так і полякам буде тяжче жити. От, і, ну, бачимо якусь таку не дуже радужну картину. От, і, ну, мене це особисто дуже сильно хвилює. І навіть не знаю, що буде там через два-три місяці, як взагалі це все буде виглядати. От, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені буде дуже і дуже сильно цікаво її почитати. Також не забувайте ставити лайки цьому відео, щоб його побачило більше людей. І, звісно ж, підписуйтесь на канал. Дякую всім, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.